Всім привіт. <clears throat> Значить, не думав, не буду знімати все-таки цей ролик. Значить, Renault Megan перший, там дев'яносто шостий рік, вроді би. Треба, ну так, якби замінити пильник гранати наружної. Ну, думаю, ну та що там той пильник, там, як обично, зараз кулак відкинув, гранату збив, натягнув другий, той скинув і все. Но оказалося не так, як у всіх машинах, можна так сказати. І думаю, зараз вам покажу. Так що, якщо будете робити, брати машини по Мегану першому, то я думаю, спочатку треба трошки зважити. Так, ну так як я завжди і роблю. Я розбираю через верх, відкрутив тут болтик, зняв тут якби таку защитку, я вже не буду цей процес показувати. Так, далі тут якби було вставлено цих два болта. Якби шарову я не чіпаю, наконечник теж оставляю. Розпрягнув все тут, ось до, надавив на ш-, е, саму гранату тут, і вона вийшла. Абсолютно все нормально виходить, одному все можна самому зробити. Так. І далі ж я думаю, ну хорошо, зараз скину гранату. І я туди як подивився, тут якась така система, не така, як у всіх машинах. Подивився туди далі, а тут, оказується, граната нерозборна. Ну, взагалі-то кажу, там я вже знайшов, то роз-, розбирається, але суть не в тому, що розібрати її то можна, але все одно не надінеш пильник через цей. Треба виймати повністю весь шрус. Шрус, звісно, виймається легко. Просто беремо, тянемо його, я вже там трошки почав тягнути, зараз покажу його. Ну, завжди можна сказати, що якщо є определенні трудності, то завжди є і облегчення. Масло з коробки зливати не треба. З коробки стирчить кусок шліца, торчить вал, куди цей на шліцах просто надівається і все. Тобто, щоб достати його звідти, треба просто достатньо потягнути. Хоча ось я думаю, напевно, що була якась шплінтовка. Але вже тут ця шплінтовка не, не шплінтує. Просто я його потягнув і воно все з шліців вийшло. Ну, а тепер треба, звісно ж, розібрати цю гранату, зняти три шип, зняти цю якусь балансировку чи що це. А вже після цього добираємося до цього якби пильника і вже будемо його міняти. Ну, думаю, трохи вже прийдеться показати. І так, ну от такий от стакан. Тут отакий трьохшип. Виймається без всяких проблем. Нема тут ні штопорного кольця, нічого. Просто так потягнув і достав. Значить, далі маємо штопорне кольцо. Беремо і отак от його знімаємо. Так. Ну і а сам же трьохшип, звісно, не хоче. Треба сйомника. Сйомник є, звісно, тільки двохлапий. Ну, зараз будемо щось пробувати. Взагалі тут треба було б трьохлапий. Так, ну і двохлапим пильні, цим сйомником, в принципі, я захватився, він не сильно там туго сидів. Якщо у вас вдома є тіски, можете вал зажати в тіски, а сюди якимось пробоєм чи чим пробувати даже. Я думаю, він би збився даже. Ну, нема такого прям великого усилля. О, знявся.
Ну і тепер беремо, знімаємо цей пильник. Ну і таким же ж чудесним образом збиваємо саму цю подушку. А так її трохи туди-сюди. Тут всередині йде желізне кольцо, то по ньому тако акуратненько раз, раз, і вона йде. В принципі. Ну і таким образом збиваємо. Ну і тільки після того, коли все зняли, пильники, гранати, і тепер можна вже зняти наконец-то цей пильник. Ще не дуже хоче зніматися, можна розрізати. Ну, короче, я думаю, понятно, да? Вот такі вот тут шарики. Тут хто хоче прямо розбирати, тут є такі пазики, десь я знаходив, що можна там нажати, воно розбереться. Але все одно це дуже великий діаметр, якщо продівати його через пильник, через це. Я не знаю. Є умельці, які там надівають якийсь пожарний, е- від пожарного огнетушителя гідрант, натягують, якби це. Ну, не знаю, в мене нема такого зараз. Через то прийшлося так робити. Ну і тепер що, знімаємо цей пильник, все вимиваємо начисто і вдіваємо новий. Так, ну от гранату я, в принципі, вимив. Отут навіть видно сліди, що хтось питався розрізати хомут, наверно. <laughs> Ну, не знаю, жорстко, звісно. Е, значить, пильник якийсь такий, якась, не знаю, і не повністю резиновий, і не, ну, і не пластмасовий, щось таке, коротше. Значить, може комусь треба номер його. Ось до пасали якийсь Рено. Ось такий от номер. Значить, маємо е, смазку, маємо такі от два хомутика. Хороші хомутики, мені нравляться такі. Ну і все. Тепер що? Тепер надіваємо його, значить, куди садити. Тут є ось така проточка, а там на самому якби пильнику там є такі всередині такі штирки стирчать. І от вони мають повністю сісти до того моменту, щоб якби зафіксувати його, щоб він ні далі не пішов і не ближче. Ну, я думаю, це понятно. Надіваємо, налажуємо туди смазки і назад ставимо ту отбойник. Ось до посадочне місце його сталося, видно, де він був. І ставимо на машину. Так, ну і все. В принципі, пильники надіті, хомути затиснуті. Ця сторона теж зібрана. Тепер лишається встановити на машину. Ну, отак виглядає процес попадання. Значить, якщо двох будете робити, набагато легше. Один відтягує весь кулак, другий попадає там або брусок. Ставите брусок і починаєте по бруску бити дерев'яним. Ну, я брав молоток. Молоток і отак, якби молотком туф-туф-туф. І, в принципі, попав. Ну і все, тепер вона вже там. Тепер все. Складаємо до кучки, заводимо ці болти. Осталося саме легше вже. Все сложне позаді вже.